В них було дуже мало шансів перетнутися. Один з маленького села на Тернопільщині, інший з далекої Нігерії. Але ж всі ми знаємо, якою винахідливою буває доля. Зокрема, завдяки саме цій випадковій зустрічі українська музика сьогодні переживає справжню революцію. Віримо! Одного дня гурт «Творчі» вийде на сцену Греммі жовто-блакитним прапором і щемливою промовою. Але поки хлопці готуються підкорювати Європу і запалювати Євробачення.
Що вас бісить?
Мене бісить, коли питають, як ми познайомилися з Джеффрі.
Пішли по пиву. Це якщо дуже стисло про знайомство Андрія Гуцуляка з Джеффрі Кенні, який, до речі, подався в Україну за вищою освітою. Андрій випадково побачив темношкірого хлопця на тернопільських вулицях, захотів познайомитися, попрактикувати англійську. Поговорили, випили пива, так і здружилися. Виявилося, що між хлопцями багато спільного. Обидва вчаться на фармацевтичному, обидва люблять малювати і обидва помішані на музиці. Щоправда, останній факт виплив набагато пізніше, а саме, коли Джеффрі підготував для Андрія музичне привітання на день народження. Тільки-но українець почув голос свого друга-нігерійця, в його голові народився творчий стартап. Почали писати пісні і навіть знімати кліпи. На перший нашкребли сто доларів.
Щоб зняти в одному з приміщень, з охоронцем домовились, що помиють зал.
Так і було.
Кліп за сто доларів, він зараз найпопулярніший в нашій бібліотеці, правильно? Так.
Стодоларовий кліп був найпопулярнішим на момент виходу подкасту. Сьогодні лідер за переглядом відео, яке творчі зняли на пісню «Heart of Steel», яку вони представлять на Євробаченні.
Для мене Heart of Steel – це трек про нескорених людей. Я не хочу, щоб нас всі жаліли.
Єдність – це те, що є всередині самого колективу творчі. Вона в них нігерійсько-українська. двадцять четвертого лютого Джеффрі Кенні зустрів в Україні, в Тернополі. Ні він, ні Андрій, ні мільйони інших людей, яких заскочила повномасштабна війна, не знали, де завтра будуть російські танки. Попри небезпеку, неможливість займатися улюбленою роботою, хлопець з громадянством іншої країни твердо вирішив залишитися. Джеффрі з'їздив на батьківщину буквально на пару тижнів, заспокоїти батьків. Потім повернувся, почав разом з Андрієм давати благодійні концерти, збирати гроші для зе ес у, а незабаром представить Україну на Євробаченні.
Вони всі такі: "Джеффрі, негайно їдь, тобі треба їхати, ти не знаєш. Ти не знаєш, що таке війна. У мене тут фактично друге життя".
А ти в'язав е, сітки, здається, камуфляжні. І то, блін, чи...
Я намагався, принаймні я намагався це зробити.
Українці – унікальна нація. Ми робимо круту музику навіть під бомбами і ракетами. Зокрема, це стосується і творчих. І не кажіть, що не всі в цьому гурті українці, бо мало народитися українцем. Це право треба заслужити. Ви б бачили, з яким апетитом Джеффрі наминає сало, з яким захопленням вчить українську і як радіє українським перемогам на фронті.